Apple T V Plus презентує. Вже нічого не буде так, як було. У липні.
Війна нависла над нами. І в осерді всього стоїть мул. Він знищить усе. Якщо бачу, що мені подобається, я беру.
Жодне майбутнє не триває вічно.
Це лише хлопець, панове. Усе набагато гірше.
Схибимо, і людство щезне назавжди. Діємо або програємо. Фундація.
Новий сезон.
Озвучено для каналу ArtymKo.